Чук, військовослужбовець.
Представтесь, будь ласка, ну, хто ви, що ви, як вас звати?
Я Касянчук Артем Олександрович, мешканець міста Славути Хмельницької області, проходив військову службу за контрактом в Балаклаві, Севастополь, в Державній прикордонній службі, Балаклавський загін, ну, Севастопольський загін морської охорони.
А скажіть, будь ласка, яка там ситуація була в Балаклаві, тому що у нас було інтерв'ю з вашим батьком, і просто розкажіть якби від свого, да, там лиця, що там відбувалося, в чому там була проблема.
Ну, насамперед, багато що очікувалось, бо, перш за все, коли знали, що деякі війська зайшли в Сімферополь, почали зразу нам попередження, що день на день може бути захват. Потім нам в, не пам'ятаю числа, чи першого, чи другого, поступила інформація, що захопили Керч. Зразу нам була корабля морської охорони дана команда покинути місце дислокації і переправа в Одесу. Коли кораблі вже якраз в Одесу відправились, через буквально 3-4 дня вже був штурм військової частини. В другій годині ночі.
А коли приблизно це було, в яких числах, в якому місяці, так нагадати?
Я знаю тільки одне, що це було. Скажу точно.
Ну, це не в цьому місяці, так?
Ні, це в березні це було.
Це що було взимку, в березні.
Да. Чи в лютому. Ну, якраз коли вже штурм був, вже було ясно, що військова частина вже був поставлений ультиматум. Тобто, перше, там були пункти. Служиш, кажуть, Республіки Крим, а друге, збираєш вісті на всі чотири сторони.
А як реагували ваші командири? <clears throat>
Командири. Деякі командири відправились в Одесу, хоча вони були приписні до окремих кораблів. А з нами остались деякі військовослужбовці, тобто командири своїх бойових частин. Ну, а так, незважаючи на те, що вони місцеві, тобто там їхнє дитинство, сім'я, жінка, діти, батьки, вони залишилися в Республіці Крим служити. Хоч і деякі з командирів родом, деякі не були близько з Криму. Тобто все своє життя вони пробули в одній частині, так і в цій частині залишилися. Але вже під прапором, як кажуть, Росії.
Добре, а що відбувається, власне, у вас зараз? От ви знаходитесь в Славуті, у вас якась відпустка чи...
Ну, мені дали неділю, так як розпорядженням Голови Державної прикордонної служби я переведений до академії в Хмельницькому.
І так мені дали відпустку, щоб побачити рідних, близьких, друзів.
А що далі, куди ви будете рушати?
Ну, так само в академію там мені дослужу, ну як дослужити, на тимчасове місце служби.
А де воно зараз знаходиться?
Ну, при академії, Хмельницьку.
Хмельницьку, так? А яка ситуація взагалі зараз на сході України?
Ну, чесно кажучи, там ситуація різна.
Ну, краще на півдні сказати, бо він на півдні, то буде.
Взяти саме елементарне, даже, якщо як я в Криму даже був, що називали як бандерів фашистами.
Ну, так, на півдні.
Я ж теж не стільки задавав питання їм. Кажу, вроді би ж кажу, місяць-два назад ми ж кажу, яка друг другу руки тисли, віталися, яка дружба, а в один прекрасний, яка міг стали один одному вороги. Тобто, виходить, в мене особливо вийшло, я, виходить, один, яка, в мене там мало хто було земляків. І, виходить, як вийшло так, що я вже фашист і бандерівців називали. А сама обстановка в Криму, чесно говоря, жахлива. Паспорти рвалися, на залізничних вокзалах, автовокзалах перевірка незнайомими особами. Тобто в Крим заїхати, да, в принципі, таких немає затруднень. А от виїхати то вже важко. Речі все перевіряють повністю. То есть.
А перевіряє хто? Військовослужбовці Росії?
А я, чесно кажучи, знаю, там і вони по національності яка чеченські і кабардино-балкарські, таких вони. Не російські, яка, не слав'яни, то більше до тих.
Угу.
Так що ситуація іменно там накалена. Всім яка поставлений ультиматум. Якщо ти в Росії там прописку, це все міняєш, паспорт, а якщо ні, на всі чотири сторони на Україну. Шукай там притулку. Тобто обстановка така вон зараз, накалена.
Зрозуміло, дякую.